Наступним пунктом для звільнення для України є Мелітополь і, власне, Запорізький напрямок. Як ви вважаєте, які прогнози можуть стосуватися цього напрямку?
Дивіться, ми дуже багато, от десь напередодні літа та літом почали говорити про Херсон. Дуже багато. І всі справді розуміли, що війська агресора просто не можуть там утриматися, тому що це не проти сутності того, що там відбувалося. І всі говорили Херсон, Херсон, Херсон. Ми зараз всі говоримо Мелітополь, Мелітополь. В кінці кінців Збройні сили України чомусь, не спитавши нас, нікого не спитавши, почали наступати в Харківському напрямку. Тому давайте будемо реалістами, якщо вони почнуть наступати десь на Донецьк, до якого набагато ближче, ніж до Мелітополя, я не буду здивований. Я про це вже неодноразово казав. Тому несподіванка для ворога – це так само досить креативна така риса наших генералів.